На Прикарпатті встановили черговий кулінарний рекорд України. Напередодні святкування Старого Нового року тут зліпили і зварили тисячу вареників. Для цього довелося використати десять кілограм квашеної капусти, три кілограми борошна і десятки яєць. Кулінари ліпили вареники упродовж чотирьох днів. На тисячу смаколиків приготували і двісті сюрпризів. У них заховали перець, горіх, перстень, монету і корок. Кожен з цих додаткових інгредієнтів пророкує, яким буде рік для того, кому попадеться.
Хто витягне вареник з каблучкою, той наступного року одружиться. Хто витягне вареник з горіхом, буде мати міцне здоров'я в наступному році. Перець на життя з перчиком, корок на розгульне життя, а також монетка на багатство.
Вже приготовані вареники взялися рахувати. Розварені не фіксували. Однак, оскільки смаколиків наліпили з запасом, планка для рекорду таки підкорилася.
Взагалі в Івано-Франківську на Прикарпатті з вареників рекорд з капустою – це вперше ініційований. Було на кількість, було на масу, але от з капусти в такій кількості і швидкому приготуванні це вперше. Нам приємно, що це на Прикарпатті, тому що популяризувати свої українські традиції дуже приємно фіксувати і вітати людей, які їх продовжують.
Першими вареники скуштували незалежні експерти. Оксані Микацей поталанило витягти одразу кілька смаколиків із сюрпризами.
Я скуштувала декілька вареників, і мені попалося п'ять перчиків і один корок. Перчик – це означає життя з перчиком. А корок – це означає розгульне життя. Ну, перчик мені сподобався, корок <laughs> мені не дуже. Звичайно, я думаю, це велика помилка, що мені попався корок.
А далі смакувати рекордними варениками зміг кожен охочий.